Зелені свята символізують завершення весни і початок літа. У переддень трійці у музеї просто неба співали останніх веснянок. Дівчата заплітали гілочки своїми стрічками. Так закликали любов. Ця традиція характерна для півночі Київщини.
Рано, рано, що всім хлопцям по квіточці.
Взагалі всі дійства в цей день, трійцю, зелені свята, вони приурочені для того, аби вшанувати русалок, задобрити їх. Особливо це важливо було дівчатам, вінки, квіти, прикрашання берізок.
Береза – це символ дівчини, дівочої вроди. До цього дерева особливо ставилися не лише на Київщині. Дівчата заквітчували берізки. Такі традиції поширені на Житомирщині та Чернігівщині. Це робили, аби задобрити русалок, аби ті не лоскотали.
Весна, та що ж ти нам принесла?
Люди кружляли у веснянім танці та співали пісень для русалок, які вже не сплять. За повір'ями вони ходять на русалію тиждень після трійці.
Землю
Ми співали з русальчиних купал, іменно хвостики там, де іменно русалія йде, там, де русалок закликають. Коли ми її почали вчити, нам здалося, що русалки – це не так страшно, це про кохання все ж таки.
Лідія і Тетяна з Макарівського району. На зелені свята жінки зазвичай ходять на цвинтар, аби вшанувати померлих.
Долоні щемілі. А назад уже як ішли, так хлопці ховалися де поза корчами і нас всіх обливали водою. Ми додому приходили всі мокрі. Ну а ці віночки тоді увечері прийдеш додому і особливо на грядку з капустою положиш, щоб росла здорова капуста.
У музеї відтворили і традиційний обряд Полтавщини. На пояс дівчини вішали гілочки. Подруги з красунею Тополею ходили селом і вітали усіх. Дівчина, прикрашена гіллям, мовчала.
Вибирали дуже гарну дівчину, молоду, красиву. І плели із кленових гілочок вінок, потім її знову такі гілки великі, під пояс, і вона була як кущ. Майже нічого лиця не видно. Її вели за руки, її запрошували до кожного двору. Це було як символ багатства, родючості.
Борошничко та густині.
Здоров'я, гарного врожаю.
Не обминає ваше віконечко, миру вам і злагоди.
Дякую.
Марія Марчук, Микола Довгий, П'ятий канал.